В цьому випуску я підготувала для вас такий собі маршрут на вікенд по Західному Кіпру. Ми прогуляємося з вами по ущелині Авакас, відвідаємо декілька цікавих тихих пляжів на території заповідника Акамас, про які мало хто знає, прогуляємося по ранчо та серед білих скель. А найцікавіше я припасла наостанок, тож обов'язково додивіться до кінця. Приємного перегляду! Avakas Gorge Trail – це трейл в ущелині заповідника Акамас. В сезон тут, звичайно, майже щодня можна зустріти групи туристів. Проте в більшості до кінця трейлу вони не йдуть. Тож, чим далі до фінішу, тим спокійніше. З організаційних моментів обов'язково запасайтеся питною водою та зручним взуттям. З огляду на те, що каміння під ногами часом буває мокрим та слизьким, тут легко послизнутись та плюхнутись в воду чи багнюку. Я не раз ставала свідком такої картини. Тому можна підготувати і запасний комплект одягу про всяк випадок. Найвідоміша точка цього трейлу знаходиться відносно на початку – камінь, що застряг поміж скель. Тут ущелина найвужча, до слова. Вода в цих місцях стікає просто по скелях. Сонечко в цю частину майже не потрапляє, тому це загалом доволі приємно, враховуючи літню спеку. Щоб зробити фото, часом доводиться трохи почекати, щоб виловити вдалий момент без натовпу людей позаду. Далі ж ущелина значно розширюється, і шлях пролягає поміж густої рослинності та каміння. Безумовно, часом тут трапляються обвали різного ступеню. Ми для себе відмічали, як змінився маршрут буквально за якийсь місяць, тому щоразу туристи натоптують нові і нові стежки, тож доводиться обирати зручний для себе шлях. Постійними мешканцями цих скель є кози. Їх знаходиш в найнеочікуваніших точках, і кожного разу диву даєшся, як вони туди могли потрапити.
Ми проходили цей трейл навесні і влітку, і відмітили, що влітку струмок, що тут протікає, значно менший, і крім того, в місцях, де вода стоїть, вона ще й підсвітає. Не дуже приємне видовище, скажу я вам. Та і як не крути, коли все навкруги квітне і буяє, то око радіє. Більшість кадрів, що ви бачите в цьому відео, знято навесні. Я отримала потужний заряд енергії після першого разу проходження цього трейлу, не дивлячись на те, що від постійних підйомів та спусків по каменях відчувалася непогана кріпатура на наступний день. Нам так сподобався цей маршрут, що ми проходили його вже разів з 4 за останні 3 місяці. Ходили самі та водили гостей. Він багатий на живописні види та неповторні ландшафти. Та от з дітлахами сюди йдуть одиниці. Нам траплялися такі відчайдухи, та це нелегко. Вздовж всього маршруту розкидані вказівники з сортами дерев, що тут ростуть, чи то шарами ґрунтів, що тут залягають, і, звичайно, з відстанню, яку ви вже подолали. Останній шматок шляху доволі крутий та вимагає обережності, але пройшовши його та піднявшись сходами, перед вами відкриється захоплюючий вид на гірський масив. Довжина всього трейлу близько 3 кілометрів в одну сторону. Якщо повертатися верхньою дорогою, то всього маршрут займе 8 кілометрів 200 метрів. Ми пройшли його за 2 години 45 хвилин, але темп був інтенсивний. Ось так виглядає дорога над ущелиною. Вона не має таких різких підйомів, але помітно довше. Якщо ж повертатися тією ж дорогою, то можна пройти за 2 години 20 хвилин. Я рекомендую повертатися ущелиною, так як відстань буде меншою, краєвиди мальовничіше і в ущелині біля води точно прохолодніше.
Який маршрут би ви не обрали, впевнена, отримаєте свою порцію насолоди від дикої природи заповідника Акамас. Поблизу Авакаса є два цікаві пляжі. Лара Біч – дикий пляж, на якому черепахи відкладають яйця і щоосені вилупляються сотні черепашок. Це дивовижне видовище. Можете подивитися про це в одному з моїх попередніх відео. Посилання залишу. А також White River Beach – пляж, всіяний вежами з морських каменів. Паркуватися можна вгорі, біля підйому, але спуск доволі крутий, тому якщо ви з дітьми, то це не варіант. А можна заїхати безпосередньо до пляжу, заплативши 5 євро чоловіку в кіоску внизу спуска, і він відкриє ворота до пляжу. Вежі різної висоти зустрічають вас. Кожен може прогулятися серед них і залишити тут свою вежу. Дуже проста, проте класна ідея. Тож кількість цих веж постійно росте. І, як виявилося, не так вже й легко знайти той баланс та побудувати власну вежу. Сам пляж знаходиться наче в ущелині. З одного боку височіє висока біла скеля, а з іншого менша, але дуже ажурна. Пляж піщаний, а близь води на дні дрібні гладесенькі камінчики. Ногам тут абсолютно комфортно. Я навіть перший раз взяла з собою аквашузи, проте вони не знадобилися. Мені ці камінчики, чесно кажучи, сподобалися навіть більше, ніж пісок під ногами. Вся наша родина закохалася в цей пляж з першого візиту. Тож сміло ділюся нашими враженнями і рекомендую до відвідин. Діти, ясна річ, були в захваті від такого пляжу і тепер частенько просяться на White River Beach знову і знову. Оскільки пляж дикий і знаходиться подаль від цивілізації, то відвідувачів тут не густо зазвичай. В перший наш візит море було доволі лагідним, на відміну від наступного разу, коли хвилі були більше за зріст людини і зносили з ніг на один-два. Я з дітьми в той раз в море зайти так і не наважилася. А ось Рамі зайшов і не слабо розчухав собі тіло. Але ми все одно були задоволені цією поїздкою, оскільки спостерігати за цією стихією було дуже круто та захопливо. Зняла і для вас трошки. Насолоджуйтесь.
Ще одна улюблена локація в цих краях – Georges Ranch. Ранчо працює вже більше 20 років і за цей час здобуло прихильність не лише туристів, а й професійних спортсменів кінного спорту. Загалом тут близько 55 коней різних розмірів та забарвлень. Всі вони завжди добре доглянуті, їх тут купають декілька разів на день влітку, добре годують і піклуються про них. Є спокійні поні, що зазвичай катають дітлахів, як от Бобі чи Спот, до прикладу. А є норовливі молоді скакуни, яких тільки обкатують. На них, звичайно, туристів не катають. А це найбільший кінь на Кіпрі. Подивіться, який він красунчик! З першого погляду відчувається його сила та міць. Мар'яша ніколи не пропускає можливості погризти моркву за компанію з кіньми. Зараз вона відчуває себе тут абсолютно комфортно, вільно годує і гладить коней. Але так було далеко не з першого разу, як і в багатьох діток, судячи зі всього. Нам знадобилося декілька візитів для адаптації.
Відвідати ранчо – це чудова ідея, навіть якщо ви не хочете кататися на конях. Тут приємно просто пройтись та погодувати коней морквою, яблуками чи то керобом. Кероб – це стрючок, плід ріжкового дерева. Він на Кіпрі росте майже повсюди. До прикладу, біля нашого будинку є з десяток таких дерев. Кероб – це досить популярний замінник какао, але на відміну від какао він має солодкий смак. Стиглі стручки можна рвати і їсти прямо з дерева. В сувенірних крамничках ви знайдете безліч солодощів чи то сироп з керобом. Коні кероб обожнюють. Ранчо оточене банановими плантаціями. Тож, окрім прогулянки по ранчо, можна прогулятися та зробити пам'ятні знімки ще й біля бананових дерев. Кіпр – рай пальчикових бананів. Не дивлячись на маленький розмір, вони в рази смачніші за звичайні великі сорти. Як кажуть місцеві, в Пафосі ідеальне поєднання клімату та ґрунту для їх зростання. Тому, до речі, вони тут ще й екологічно чисті. Урожай збирають кожні 9 місяців. Кожне суцвіття обмотують в такі сині мішки, щоб захистити їх від птахів та комах. В них банани і дозрівають. На самому дереві час від часу прибирають частину листя, щоб вона не забирала воду у плодів, бо прісна вода на Кіпрі дуже цінна, особливо цьогоріч. Так виглядає квітка банана. А чи знаєте ви, що банани – це насправді трава? Топова пропозиція від ранчо – прогулянка на конях на заході сонця. Дуже рекомендую. Бронювати краще заздалегідь, бо бажаючих в сезон чимало. Впевнена, ви запам'ятаєте це на все життя. Тим паче, що узбережжя в цих місцях особливо прекрасне. Білі скелі в поєднанні з морськими печерами – це щось неймовірне. Прогулятися в цих місцях варто, навіть якщо ви не любите коней. Ми для себе давно відмітили Olive Tree Beach – тихе і затишне місце, де можна не тільки помилуватися красою білих скель, а й з'їсти, до прикладу, морозива чи випити кави. А можна замовити обід і отримати оренду шезлонгів на день в подарунок. Таку назву пляж отримав завдяки невеликому оливковому саду, що розкинувся біля пляжу. Серед оливок і розмістилися шезлонги та столики. Чи є тут і шахові дошки для цікавого дозвілля.
До речі, ще це місце полюбляють фотографи для проведення різного роду фотосесій. І ми теж не виняток. Саме так ми вперше і дізналися про це місце від фотографа, що нас знімав. На плавність вигинів цих білих скель можна милуватися годинами. Морські печери різних форм хвилюють уяву. Ось, наприклад, у формі черепа встигли розгледіти. Поговорюють, що тут можна зустріти черепах і навіть пару морських котиків, що ніжаться на скелях взимку. Нам, на жаль, так поки що не щастило, але хто знає, можливо, все попереду. Я не полишаю надії. Ці місця вважаються тихою зоною. Пляж тут малесенький. Плавати я особисто тут не дуже люблю, бо під ногами є камені та водорості. Мені більше до вподоби зустріти тут захід сонця, чи то просто прогулятися і подосліджувати узбережжя. Взимку ми частенько влаштовували тут пікніки, брали з собою термоси з чаєм та кавою і щось смачненьке. Діти лазили по скелям, а ми спілкувалися і насолоджувалися навколишньою красою. Як провести час, обирати, безумовно, лише вам. А от те, що західна частина острову варта вашої уваги, думаю, ви сьогодні впевнились. Маю надію, ви надихнулися сьогоднішніми локаціями та моїми розповідями про наше життя на Кіпрі. Якщо так, то не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал, щоб не пропустити наступні випуски про сімейні подорожі Кіпром і не лише. Обіймаю всіх і до зустрічі у наступних відео!